Сонячна Італія завжди вабила як туристів, так і заробітчан. Яскравий приклад тому Падуя – самобутнє і цікаве місто, пропонує знайомство не лише з історичними пам'ятками, а й з великою українською громадою. Більшість українців приїхали сюди у пошуках кращої долі ще до початку повномасштабного вторгнення. Утім, і ті, кого на італійську землю привела війна. Серед них родина відомого історика Олега Однороженка. Кажуть, земляки суттєво допомогли облаштуватись на новому місці.
Громада, як волонтери, вони допомагають, є такі центри, де можна одяг знайти, деякі продукти вони дають. І це на постійній основі, тобто два рази на місяць можна там отримувати допомогу.
Українська громада в Падуї потужна і наполеглива, окрім того, що підтримують біженців, її члени активно допомагають ЗСУ. Від початку збройної агресії Росії від 2014 року українці в Падуї збирають гуманітарну допомогу для наших захисників. На їхньому рахунку численні збори, які довелося закрити і придбати необхідну амуніцію. Італійські українці підтримують і рідну культуру. Яскравий доказ тому – одна з нещодавніх виставок українських художників.
Ця виставка була реалізована завдяки праці трьох асоціацій, які привезли картини з окупованих територій на Україні до Італії. Це поширювання, ознайомлення глядача з мистецтвом України, це познайомити західного глядача з мріями українців. Тому це як послання до західного миру, до того, про те, що Україна проживає.
Картини в експозиції демонструють силу українського духу в часи війни, його потужності дивуються і водночас по-хорошому заздрять місцеві. Світ не повинен забувати про війну, яка триває в Україні, у центрі Європи. І саме такі виставки допомагають іноземцям пройнятися темою і донатити на нашу перемогу.